Грейку. Почалася дуже красива справа. По першій частині я вам казав, що скину, е, тобто застрілю цього стрілами. Але ще є такий самий другий, тобто Грей король другий. Він опять не дає нам їсти. Засмукає. Ну, це, звісно, правильно. Але зараз будемо таке робити. І ще не ожидайте, що під низом, ви вже знаєте, хто там. Ха. Ну, що ти дивишся? Першим ти підеш, а потім твоя королева. І ти будеш получений звідси за те, що ти нас хочеш заголодувати, щоб ми всі померли. Ну, але я тобі це не раджу робити, бо стається таке, що тебе або том стрілами бити, або скинути з гори на один кілометр. Так, що ти зі мною робиш? Я Грей другий, мені треба, щоб ви робили, що я хочу. Ага, то нарождався мені тут. Ми зараз тобі будемо двадцять дві двійки приносити за те, що ти нас хочеш убити. Ну, ну відповідай, е, як мені отаке зробити, щоб ти більше таким не був? Ні, я не буду вам давати їсти за те, що, е, що ви мене вбили в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році, зараз тисяча сімсот сороковий. А, та вже грудень пройшов. Надійся, що тебе вночі треба скинути. Якраз зараз. Я не думай, що ми тебе хочемо засолодіти. Ти знав, що взагалі-то Людовик шістнадцятий такий самий був? Ти що, Людовик шістнадцятий чи що? Ти щось від мене секрет приховуєш. Я, по-твоєму, маю тебе дочекатись? О, скажи, дочекатись? Я, по-твоєму, маю тут голодувати? Я голодувати маю. Угу, угу. Голодувати ти маєш. Тому що ти мої гроші вкрав. А то в мене просто їди не було, ну, грошей. На то, щоб купити хліб хоча б і воду. А ти, як то, та й караван хочеш нашу жбити. Я не буду це вже дочекатись. Мені вже пора тебе скинути, бо ніч тиха першим з твоєю королевою.
Так, ну, Вендочка, зараз ми тебе скинемо з одного кілометра. Так, відпусти мене! Не дочекалась. Так, вона не померла. Ай, як це було? Як це було дуже гірко з твого боку. Як ти мене називаєш? Ти? Це ти! Так, тепер приступаємо до Грея. Факелом його спочатку піджогем, і потім уже буде класніща пригода. За те, що він нас просто так використовував, та йому хочу заплатити за це. Ну так, Крейку, король, точніше. Ти не знаєш, що я такий? Та я нічого навіть не крав. То хто в мене з дому гроші вкрав? А, то я вкрав? Я вкрав. Я, по-твоєму, вкрав? Ти що мою королеву вбив? Ну то, якщо королеву, вона в мене крала цілих три роки хліб, воду, пшеницю, хоча б траву з мого подвір'я крала. Я не міг що їсти, тільки землю. Навіть траву, навіть дерева порозрубала. І за те, що я, ну, за те, що вона так робила, я її скину з цієї кабінки. І тепер твоя черга. Бо це остання душа з цього року. І ніхто навіть не підозрює. Так, на чому я остановився? Треба його скинути. Так. Ну, bye-bye! Дочекаємось до нового короля номер третього. Ну, звісно, був гидкий король, а мені цього хватить. Я вже встиг піджогти, нього рука піджогнула. Ось один кілометр. За те, що Бог такий добрий Майнкрафта, Бог Майнкрафта, він мені дав безсмертя. І тепер приходиться йти додому. Чекаємо короля номер третього. З ним таке саме зробимо. І ніякого тут буде Грея не буде. Тут не буде Грей жити. Тут буде жити Vasyl Ukraine.
Король! Опять восстання є. І я вже дочекався цього восстання. Пам'ятаєте, як у другому, у першому відео я вам сказав, що з- м, зроблю е, стрілами е, Грея, а випущу в лаву Венду. Але я так само зробив і з горою, тобто скинув Грея, тобто і скинув з гори Венду. Це так само, як скинув з лаву. Скинув у лаву. Ну, ви пам'ятаєте то відео. Найкращий мій підписник Максимка один. Він дивився нормально то відео від початку до кінця, і мені дуже подобається то відео. Ну, якщо що, всім пока і дочекайтеся до третього Грея короля, який постійно нас хоче вбити. Ну, всім до побачення.